Для них слугував пергамент. Кращий пергамент виходив з м'якої тонкої шкіри ягнят і телят. Її очищали від шерсті і ретельно промивали. Потім натягували на рамки, посипали крейдою і чистили пемзою. Писали книги зазвичай гусячим пером та чорнилом. Витягали перо неодмінно з лівого крила птаха, щоб вигин був зручний для правої руки, якою ми пишемо. Перо знежирювали, встромлювали в гарячий пісок, потім кінчик навкіс зрізували, розщеплювали, заточували спеціальним перочинним ножиком і, звичайно ж, їм же й вискоблювали помилки в тексті. Вироблену шкіру розрізали на прямокутні шматки і зшивали в зошити по вісім листків. Зшиті зошити збирали книгу. Залежно від формату і кількості листків, на одну книгу було потрібно від десяти до тридцяти шкур тварин. Це ціле стадо, можете собі уявити. За свідченням одного з писарів, що працював на рубежі чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, за шкіру для книги було сплачено три рублі. У той час на ці гроші можна було купити трьох коней. В книзі особливою була перша велика літера, яку прикрашали різними візерунками. Ця перша літера називається буквиця, що означає ініціал або початок. Буквиці застосовують і в сучасних книгах. Перед вами різні види буквиць. Розгляньте їх, будь ласка. Залежно від формату і взагалі від форми зображуваного, художники використовують трикутний, квадратний, прямокутний та овальний або круглий формат для буквиці.
А чому я тут?
Сьогодні ми з вами створимо декоративну літеру. Матеріали можете вибрати, які вам подобаються. Комусь подобаються фарби, будь ласка, беріть фарби, комусь олівці або фломастері, теж можете використовувати ці матеріали. Я вам пропоную вибрати з двох варіантів. Перше, ви можете намалювати буквицю початок свого імені, або можете намалювати буквицю ілюстрацію до змісту вашої улюбленої казочки.
Перша літера мого імені А, мова актуальна. Перша літера мого імені К. Українська мова культурна. Перша літера мого імені Д. Українська мова дружня.
Перша літера мого імені Д. Українська мова дивовижна.
Перша буква мого імені З. Українська мова золота. Перша літера мого імені М. Українська мова мирна. Перша буква мого імені Ю. Українська мова юна.
Перша літера мого імені Т. Українська мова тепла, тужлива, тремтлива.
Перша літера мого імені В. Українська мова вільна. Перша літера мого імені А. Українська мова активна. Перша літера мого імені М. Українська мова милозвучна. Перша літера мого імені буква К. Українська мова красива.
Перша літера мого імені М. Українська мова мила.
Перша буква мого імені П. Українська мова переможна.
Перша літера мого імені С. Українська мова сильна, смілива, солов'їна, символічна.